Хто зливає збірну України з футболу з групи на Євро 2024? Нам пригадали нашу гру у відборі. Сергій Ребров засвітився на базі відомого клубу. Артем Мілевський оголосив про поновлення ігрової кар'єри. Донецький Шахтар назвав, в який чемпіонат влітку, скоріш за все, перейде Георгій Судаков. Андрій Шевченко оприлюднив шокуючу інформацію про УАФ, а також реакція одноклубників та зірок іспанського футболу на перформанс Андрія Луніна в матчі Реал Мадрид Манчестер Сіті. Та кому з відомих футболістів «Динамо Київ» дісталося на конференції за його форму від Олександра Шовковського. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Визначилася друга півфінальна пара розіграшу Ліги чемпіонів. Ними стали Реал та Баварія. Німці здобули мінімальну перемогу над Арсеналом, а іспанці пройшли Сіті у серії пенальті. Відзначу, що Олександр Зінченко просидів усю гру на лавці і не вийшов на поле, навіть коли треба було рятувати ситуацію і переходити в атаку. Ну а Лунін став героєм матчу, відбивши не тільки два пенальті, а й здійснивши 8 сейвів по ходу самого поєдинку. І хоч УЄФА нагороду відзначила гравець матчу Вальверде, але навіть уругваєць віддав належне саме українцю. Потрібно привітати Луніна. Після першого матчу його розкритикували за те, що може статися з кожним. А сьогодні він вистояв, показав ту сміливість, яка потрібна в Реалі. І ще раз продемонстрував, який він фантастичний воротар. Цитує Вальверде прес-служба Реала. І навіть Тібо Куртуа написав в Твіттері «Великий Лунін». Ну а легенда іспанського футболу Сантьяго Канісарес підняв українця на найвищий рівень. Сьогодні Луніна коронували. Він провів чудовий вечір. Він, напевне, провів матч всього свого життя. Вирішальним став пенальті, який він відбив від Бернардо Сілви. Андрій перебуває на рівні найкращих воротарів Європи, сказав Канісарес. Сам же Лунін після гри традиційно був стриманим, сказавши, що він втомився, адже це перші в його кар'єрі 120 хвилин на такому рівні. А також відзначив гру своєї команди і подякував своїм партнерам. До речі, після гри Андрій наче отримав офіційну пропозицію від Переса по продовженню свого контракта, тому чекаємо новини. Ну а тим часом топ-новина надійшла для клубів серії А. Їх ліга офіційно отримала додаткове п'яте місце у Лізі чемпіонів. Трапилося це завдяки виходу до півфіналу Ліги Європи Роми та Аталанти, завдяки яким позаду Італії лишилися Англія та Німеччина. На вакантне місце претендують ті ж таки Рома, Аталанта, Лаціо та Наполі, котрі розмістилися з 5 по 8 місце.
До речі, відзначу, що крім Роми та Аталанти в півфінал Ліги Європи пробився й Марсель, який раніше вибив з турніру Шахтар, а позавчора ще й Бенфіку, за яку грав Анатолій Трубін. Команди вирішували все в серії післяматчевих пенальті, але, на жаль, Анатолію не вдалося здійснити подвиг імені Андрія Луніна. Український кіпер не потягнув жодного з удару французів. Мундо Депортіво стверджує, що Баварія за крок від підписання угоди з Зінедіном Зіданом. Такий розворіт ситуації трапився після того, як Юліан Нагельсман продовжив контракт із збірною Німеччини, а Роберто Ді Дзербі не може все ніяк домовитись з керівництвом Брайтону. Варіант з Хабі Алонсо відпав ще раніше. Зідан же давно вже хотів повернутися до роботи, але все ніяк не міг знайти для цього підходящий проект. ПСЖ втрачає Мбаппе, а в МЮ взагалі не зрозуміло що. Тренер навіть наче вже висунув перші вимоги для керівництва мюнхенців, від яких він хоче побачити активну роботу на трансферному ринку і підсилення захисту. Віктор Піцуреке, який тричі очолював збірну Румунії, дав зухвалий прогноз для своєї країни на вихід з групи на Євро, згадавши персональну Україну. Ми опинилися в такій групі, яка дає явну надію на вихід із неї. Так, вирішити таке завдання буде непросто. Ми не можемо вважати себе явно вищими за наших суперників, але з іншого боку, ми приблизно також само рівня, як і вони. Наприклад, збірну України я взагалі не боюся. Я бачив ігру в плей-офф кваліфікації на Євро. Але виступ на такого роду турнірах залежить від багатьох речей. Важливо, щоб зараз, коли до Євро залишилося зовсім мало часу, наші гравці регулярно виступали за свої клуби та перебували у хорошій формі і перш за все були здоровими. Якщо, не дай Боже, хтось із важливих виконавців збірної отримає травму, це відразу ж позначиться на команді та її потенціалі, сказав в інтерв'ю Піцуреке. А я нагадаю, що крім Румунії та України, в нашій групі на Євро також є Бельгія та Словаччина. Ну а як вам така заява? Згодні, що в нашій групі всі команди одного рівня? Чи все ж таки є там свої фаворити? До речі, Сергій Ребров відвідав тренування «Динамо Київ», поспілкувавшись з гравцями та штабом по їх ігрових кондиціях. Після чого тренер залишив в своєму інстаграмі допис, в якому написав, що для нього це перший подібний досвід великого турніру на чолі збірної, і що наша команда здатна гідно представити державу на такій великій сцені. Георгій Судаков назвав своїх улюблених футболістів сучасності. Серед них опинився дует ветеранів та нещодавній екс-одноклубник іншого українця. Прямо зараз мій кумир – це Філ Фоден. Мені дуже подобається, як він грає. Це неймовірний футболіст. Також мені дуже подобається Лука Модріч. Ну а третього я можу виділити Андреса Іньєсту, сказав Судаков.
А ось Сергій Палкін пролив світло на майбутнє півзахисника, назвавши клуб, з яким вони вели серйозні перемовини, і найвірогідніший чемпіонат, в якому влітку опиниться Георгій. У січні я сказав Наполі, що вони можуть придбати його за 50 мільйонів євро плюс бонуси. Вони ж запропонували 40. Тоді я сказав їм, щоб вони закривали угоду зараз або програють. Це був їх унікальний шанс. Влітку це вже не буде 50 мільйонів євро, тепер у них не буде шансу підписати Судакова, бо нас шукає багато інших клубів. Найцікавіше очікується з боку англійських клубів. Для мене він стане одним із найкращих півзахисників світу та Європи. Ми не хочемо, щоб клуби-покупці вибивали якісь собі знижки, бо ми перебуваємо у стані війни. Мудрик був прикладом, що ми достатньо сильні, цитує Палкіна британська преса. А ось Карло Ніколіні назвав іншого гравця гірників, який може опинитися наступним в топ-клубі. На мою думку, Матвієнко може опинитися у топ-клубі Європи. Микола дуже сильний класичний сучасний захисник. Він швидкий, шульга і знає, де правильно розміщуватись. Ми нікого з футболістів не прив'язуємо. Цитує Ніколіні Кальчо Наполі 24. До речі, тренер по фізичній підготовці Шахтаря має багато зв'язків в Італії, і саме він досить часто стає провідником контактів з представниками клубів серії А. Колись ходили навіть чутки, що Наполі був зацікавлений в послугах Миколи, адже саме центр захисту команди просідає більш за все вже довгий час. Олександр Шовковський відверто розкритикував поточну форму одного із своїх лідерів та ветеранів.
У нас в команді 24 польових гравці, якщо ми говоримо, 4 воротарі, і кожен доводить свою претензію, якщо можна так виразити, на те, щоб бути в стартовому складі в тренувальному процесі. На сьогоднішній день, а так іноді в футболі буває, він виглядає трішечки не в тих кондиціях перебуває, на які ми розраховуємо.
Таке запитання назріло до тренера після того, як Караваєв залишився на лавці в четвертому матчі поспіль. Хоча ні про пошкодження, ні про інші проблеми з футболістом ніхто не повідомляв. Тому наразі мова йде суто про ігрову форму. Крістіан Шевченко продовжує запалювати за молодіжку Вотфорду. Цього разу на рахунку новоспеченого форварда збірної країни гол плюс асист в фіналі молодіжного кубку. На жаль, цього виявилося недостатньо, і Вотфорд поступився Флітвуду з рахунком 2-3. Ну а поки батько таланта займається аудитом УАФ, і організація оприлюднила попередні результати перевірки. На даному етапі було виявлено відтік активів УАФ в розмірі 1 мільярда 342 мільйонів 900 тисяч гривень. Основні збитки спричинено операціями з офшорними компаніями, втратами коштів через використання депозитів та витратами, пов'язаними із завищенням вартості придбаних товарів, робіт чи послуг. Також в УАФ зазначають, що такий результат не є фінальним. Аудитом займалася незалежна міжнародна фірма, яка має свої офіси в 150 країнах світу.
Артем Мілевський відновив кар'єру футболіста. Екс-нападник збірної України буде грати в українській медіалізі за команду блогерів. Назву зачитувати не буду, щоб нікого не образити, бо можу помилитися в вимові. Але Артем написав, що ця команда йому гарно знайома і йому подобається їхній проект. Цікаво, що раніше була інформація, що Мілевський мав якусь пропозицію від Ігоря Суркіса, котрий хотів його підтягнути в «Динамо Київ», як тільки-но Артем вирішить свої проблеми з фізичним та ментальним здоров'ям. Як бачимо, поки по цьому питанню нічого не чутно. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.